Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі сердечко з підставкою. Ось таке виходить красиве сердечко. Це сердечко можна поставити на стіл як прикрасу. Робиться таке сердечко дуже легко. Давайте ми це паперове сердечко зробимо разом. Беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Знову розкладаємо. Верхню сторону загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листок на іншу сторону. Верхній кут складаємо до початку листка. Перевертаємо на іншу сторону. Розвернемо листок. Бокову сторону загинаємо вниз до початку листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо верхній листок, розширяємо його і перевертаємо. Зверху придавлюємо. З іншої сторони підіймаємо верхній листок, розширяємо його і перевертаємо. Зверху придавлюємо.
Бокову сторону загинаємо набік до початку листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо кут до початку листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Розвернемо листок. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. З іншої сторони бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Перевертаємо листок вгору і наводимо. Підіймаємо листок вгору, перевертаємо і ставимо. Тепер сердечко з підставкою вже повністю готове. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.